Генсек НАТО Марк Рютте відвідав Одесу, а Китай не купуватиме Boeing. Ну а на завтра, як заявляють синоптики, можна готувати сонцезахисні окуляри. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте повідомив, що у вівторок, 15 квітня, разом з президентом України Володимиром Зеленським відвідав Одесу. Генсек НАТО підтвердив непохитну підтримку України з боку Альянсу. Сьогодні відвідав Одесу разом з Володимиром Зеленським. Український народ так багато пережив, не в останню чергу російську атаку на Суми на вербну неділю. Підтримка НАТО непохитна. Ми й надалі допомагатимемо Україні, щоб вона мала змогу захистити себе сьогодні і стримувати майбутню агресію, забезпечуючи справедливий і міцний мир, написав Рютте в соцмережі X. Рютте додав, що наразі Франція та Велика Британія формують коаліцію підтримки України, надаючи консультації з розробки безпекових стратегій. Також НАТО враховує досвід мінських домовленостей 2014 року, які виявилися недостатньо ефективними. Володимир Зеленський повідомив у телеграмі, що вони з очільником НАТО відвідали лікарню, де лікуються поранені українські захисники. Лідери поспілкувалися з військовими, а Зеленський вручив солдатам і медикам нагороди. Влада Китаю заборонила китайським авіакомпаніям розміщувати замовлення на літаки американської компанії Boeing. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела, обізнані у цьому питанні. Таке рішення стало наслідком 145-відсоткових тарифів, запроваджених Вашингтоном на китайські товари. За інформацією джерел Bloomberg, під заборону потрапила не лише закупівля нових літаків Boeing, але й зупинено замовлення запчастин для літаків, вироблених американським конгломератом. У відповідь на ці новини вартість акцій конгломерату впала на 3%. Китай є одним з найважливіших ринків для виробників літаків. Boeing конкурує там з Airbus, який має свій завод у Піднебесній. Китай також виробляє власні вузькофюзеляжні літаки. 125% тарифи у відповідь, які Китай запровадив на американський імпорт, також поширюються на літаки, запчастини до них та обладнання, що використовується для їхньої експлуатації. За даними Bloomberg, китайська влада шукає способи підтримати місцеві авіакомпанії, які вже орендують літаки у США. Лише три авіакомпанії, включно з національним перевізником Air China, планували придбати майже 180 літаків Boeing до 2027 року. А завтра в Польщі стовпчики термометрів покажуть від 22 до 26 градусів тепла. Прохолодніше буде лише на північному сході. Там, за словами речника Інституту метеорології та водного господарства Польщі Гжегожа Валієвського, буде від 15 до 19 градусів тепла.
Początkowo w warmińsko-mazurskiem, podlaskiem, mazowieckim, oraz Pomorskiej przelotne opady deszczu zanikające, natomiast później
Спочатку у Вармінсько-Мазурському, Підляському, Мазовецькому, Поморському та Куявсько-Поморському воєводствах пройдуть невеликі дощі, але пізніше З'явиться більше сонця, і день буде дуже ясний та малохмарний. Вітер може бути трохи сильнішим у вищих частинах гір, а пориви можуть досягати до 80 км на годину.
Porywy do 80 km na godzinę.
Проте Гжегош Калінський, фахівець з біометеорологічних прогнозів Інституту метеорології та водного господарства, попереджає, що раптове підвищення температури, яке ми спостерігаємо з початку тижня, не може не вплинути на наше самопочуття.
Takie istotne zmiany w pogodzie są obciążające dla organizmu człowieka, który potrzebuje
Такі значні зміни погоди виснажливі для людського організму, якому потрібен час, щоб адаптуватися до нових погодних умов. Час цієї адаптації може бути різним для різних людей. Швидке потепління в поєднанні зі значним зменшенням ваги кисню може викликати сонливість і збільшити час реакції у багатьох людей.
wywoływać senność i wydłużenie czasu reakcji.
У ніч середи на четвер на узбережжі можливий туман, що обмежить видимість до 300 метрів. А в регіоні Підгалля буде від 7 до 9 градусів тепла, а на решті території країни від 10 до 13 градусів тепла.